Гална слинка. Галною слинкою називалася маленька іграшкова свинка, зроблена з такої ж самої матерії, що й м'якенькі рушнички. В її животику гримотіли пластикові квасолинки, й тому неї було так класно жбурлятись. А її гнучкі м'які ніжки ідеально пасували для того, щоб витирати ними сльози. Коли її власник Джек був ще зовсім маленький, він щоночі засинав, смокчучи вушко Галної слинки. Галною слинкою її прозвали через те, що коли Джек ще тільки починав розмовляти, то замість «гарна свинка» лопотів «гална слинка». Новенькою гална слинка була яскраво рожева, з блискучими пластиковими оченятами-намистинками, проте Джек такою її вже не пам'ятав. Він був певен, що гална слинка завжди була така, як тепер, сіренька й вицвіла, з одним цупким від постійного смоктання вушком. Оченята в галної слинки повипадали, і на їхньому місці деякий час видніли самі дирочки. Аж поки Джекова мама, медсестра, пришила замість намистинок маленькі гудзички. А коли дворічний Джек того дня повернувся додому з ясел, гална слинка лежала на кухонному столі, закутана у вовняний шалик, і чекала на хлопчика, щоб той зняв з її оченят бинти. Мама навіть заповнила для галної слинки такий лікарняний лист. Ге Ес Джонс. Операція з пришивання гудзиків. Хірург мама. Після цієї операції усі так і почали називати галну слинку скорочено Ге Ес. Відтоді Джек ніколи не лягав до ліжка без Ге Ес. І це частенько завдавало клопоту, бо зазвичай, коли наставав час спати, Ге Ес постійно десь пропадала. Інколи мама з татом мусили її довго шукати, аж поки знаходили в якомусь несподіваному місці, наприклад, в одній із татових кросівок чи у вазоні з квітами. «Чому ти її завжди кудись ховаєш?» – питала мама щоразу, коли знаходила Ге Ес то в кухонній шухляді, то під подушкою на дивані. Джек нічого не відповідав, бо то була їхня з Ге Ес особиста справа. Він просто знав, що Ге Ес полюбляє затишні місцинки, де можна згорнутися клубочком і задрімати. Взагалі, Ге Ес подобалося робити те саме, що й Джекові – залазити під кущі й ховатися там, чи тішитись, коли їх підкидають у повітря. Джека тато, а Ге Ес сам Джек.
Гес не мала нічого проти, щоб викачатись у пилюці чи випадково плюснутись у калюжу, їх із Джеком це неабияк тішило. Якось, коли Джекові було три рочки, він кинув Гес у сміттєвий бачок, бо почув, як мама сказала, що сміття з бачка проходить різні цикли переробки. Замість цикли йому почулося мотоцикли, і він подумав, що це якось пов'язано з гонками на мотоциклах по вертикальній стінці. Джек зачекав, коли мама піде з кухні, а тоді вкинув у бачок Гес, уявляючи, як вона кружлятиме там, як закрутити накривку. Мама реготала, коли Джек пояснив їй, чому він постійно зазирає в бачок, намагаючись побачити там гонки. Вона розтлумачила йому, що всі відходи пізніше викинуть з бачка і перероблять на щось нове й корисне. Джекові, звісно, не хотілося, щоб ГС на щось переробили, тому він більше ніколи не кидав її в бачок. Завдяки усім цим пригодам від ГС прецікаво пахло, і цей запах дуже подобався Джеку. То була суміш запахів з усіх тих місць, де ГС випало побувати, а ще теплих лагідних пахощів Джекового ліжка, ледь відчутного аромату маминих парфумів. Адже коли мама щовечора приходила сказати Джекові на добраніч, то завжди заодно обіймала й цілувала ГС. Проте часом мама вирішувала, що ГС занадто вже смердить, і її треба випрати. Коли ГС опинилась у пральній машині вперше, Джек з переляку й люті повалився на підлогу в кухні і заходився репетувати. Мама намагалася показати йому, що ГС дуже подобається робити сальто-мортале в пральній машині, та малий перестав супитися і пробачив мамі лише тоді, коли ГС чистенька, сухенька, зі свіжим запахом прального порошку знову заповзла до печери під Джековою ковдрою. Невдовзі малий звик, що ГС час від часу кидають у пральну машину, і завжди чекав, коли до свинки повернеться її природний запах. Та найгірша пригода трапилася з ГС, коли Джекові було чотири роки. Він загубив її на пляжі. Тато вже пакував рушники, а мама допомагала Джекові вбрати сорочку, коли малий зненацька згадав, що закопав ГС десь у пісочку, хоча вже не пам'ятав, де саме. Вони шукали її, аж поки сонце скотилося до обрію і пляж майже спорожнів. Тато почав уже сердитись, а Джек канючив і плакав, і тільки мама казала йому, щоб він не втрачав надії і не переставав порпатись руками в піску. Аж нарешті, коли тато рішуче сказав, що їм доведеться йти додому без ГС, Джек зарив босу ніжку в пісок і намацав там кінчиками пальців щось м'якеньке. Хлипаючи з радощів, він витяг ГС на волю.
А тато додав, що відтепер вони більше ніколи не братимуть свинку на пляж. Джекові це здалося вельми несправедливим, бо Гес так любила пісочок. Саме тому Джек там її і закопав. Мама й тато. Невдовзі перед тим, як Джек мав вперше йти до школи, усім батькам надіслали листа, в якому йшлося, що кожна дитина має принести на перший урок свою улюблену м'яку іграшку. Майже всі Джекові однокласники принесли ведмедиків, а Джек, зрозуміло, взяв з собою Гес. На уроці кожен учень по черзі підходив до дошки й пояснював, як зветься його іграшка, чому вона так йому подобається. А коли настала Джекова черга, він пояснив, що його свинку звуть Гес. Він розповів про операцію на її очах і про те, як він колись закопав її на пляжі і мало не загубив назавжди. Слухаючи про Гес та її пригоди, учні сміялися, а коли Джек закінчив розповідь, усі заплескали в долоні. Отак Гес виявилась найкумеднішою, найцікавішою іграшкою, хоч була, мабуть, найпотріпанішою. На великій перерві Джек із хлопчиною на ім'я Фредді бавилися в упіймалки, жбурляючи Гес один одному, аж поки наприкінці перерви Джек випадково не впустив свинку в калюжу. Того вечора Гес знову потрапила до пральної машини. Коли Джекові в школі випадав кепський день, скажімо, він одержав погану оцінку, чи посварився з Фредді, чи хтось кепкував з виліпленого ним кривобокого глиняного горщика, вдома на нього завжди чекала Гес, щоб витерти сльози своїми м'якенькими ніжками. Хай там що траплялося з Джеком, проте з ним завжди була Гес, яка все розуміла, пробачала, заспокоювала його затишним домашнім запахом, який завжди повертався, скільки б мама не намагалася його відіпрати. Однієї ночі, невдовзі після того, як Джек почав ходити до школи, його розбудив якийсь гамір. Він намацав Гес і пригорнув її до себе. Унизу хтось галасував. Голос був трохи схожий на татів. Потім щось брязнуло і пролунав жіночий вереск. Цього разу голос був начебто мамин, але Джек його ніколи ще таким не чув. Малий перелякався. Він ще кілька хвилин прислухався, тулячи Гес до обличчя, відчував, що свинка теж налякана. Джек подумав, що мама й тато, напевно, відбиваються від грабіжника. Він знав, який треба набирати номер для виклику поліції, тож зліз у темряві з ліжка і прокрався навшпиньки до сходового майданчика. Не випускаючи з рук Гес, він почав спускатися сходами. Тато тим часом і далі кричав, а мама не переставала верещати. Голосу грабіжника Джек не почув.
Аж тут бахнули двері вітальні, і в коридор вискочив тато. На ньому була не піжама, а джинси й светр. Тато не помітив на сходах Джека. Відчинивши вхідні двері, він вийшов на двір і грюкнув за собою дверима. Далі малий почув, як ревнув двигун автомобіля. Тато поїхав геть. Джек нишком зазирнув до вітальні. На підлозі лежала розбита лампа, а мама сиділа на диванчику і плакала, затуливши обличчя руками. Почувши Джекові кроки, вона підвела голову, здригнулась і тяжко заридала. Джек подумав, що мама все йому пояснить, і тоді все буде добре. Та коли він підбіг до мами, вона лише міцно обняла його, так само, як він обіймав Ге Ес, коли йому було боляче чи сумно. Зміни. Відтоді тато вже з ними не жив. Мама й тато, кожен зокрема, пояснили Джекові, що вони більше не хочуть бути одруженими. Джек сказав їм, що все розуміє. Сказав, що в школі є й інші учні, чиї мама й тато разом не живуть. Він бачив, що вони хотіли, щоб він сприйняв все це спокійно, тож і вдавав, ніби так і робить. Проте часом уночі, після того, як мама цілувала його і зачиняла двері, Джек плакав, притуливши до личка м'якеньке тільце Ге Ес. Свинка знала і розуміла все без слів. Знала про важкий камінець у Джекових грудях. Її ніжки витирали малому сльози. Її ніжки витирали малому сльози. У темряві перед Ге Ес він не мусив нічого вдавати. Коли Джекові виповнилось шість років, тато повів його на гамбургери, подарував велику коробку з конструктором Лего і пояснив, що їде працювати за кордон. «Але я завжди зможу розмовляти з тобою, Джеку», – додавав він, – «а ти прилітатимеш до мене в гості літаком. Цікаво, правда?» Джек подумав, що це буде не так цікаво, як мати тата поруч і гратися з ним, проте нічого не сказав. Він починав звикати говорити не все, що думає. Далі мама сказала йому, що було б непогано переїхати трохи ближче до дідуся й бабусі. Вони могли б доглядати Джека, коли їй довелося б затриматися на роботі. Мама отримала роботу у великій лікарні. Дідусь підшукав їм чудовий будиночок з садком лише за два квартали до дідуся й бабусі. До того ж у дідуся з бабусею був песик Тобі, страшенний нечема, який здавався Джекові дуже кумедним. «Тоді мені доведеться перейти до іншої школи?» – запитав Джек, думаючи про свого найкращого друга Фредді. «Так», – відповіла мама. «Там є школа, зовсім близько від нашого нового будиночка. Я впевнена, що вона тобі сподобається». «Ні, навряд.
Заперечив Джек. Йому не хотілося ані переїжджати, ні йти до нової школи, проте мама, здається, його не розуміла. Джекові досить було вже змін, і він не хотів нових. Він хотів і далі залишатися зі своїми шкільними приятелями, мешкати в їхньому старому будиночку, там, де в них з ГЕС було стільки пригод. Дідусь і бабуся поговорили з Джеком по телефону. Сказали йому, з яким нетерпінням чекають, коли вони з мамою переїдуть ближче до них, і як їм буде весело бавитись у парку з песиком Тобі. Джек тоді відповів, що все буде гаразд, хоча сам насправді так не думав. По-справжньому його розуміла тільки Гес. Джек знав, що свинка теж тужитиме за їхніми улюбленими схованками. Через кілька тижнів після того, як мама розповіла Джекові про новий будиночок, малий попрощався зі своєю вчителькою і Фредді. А на другий день прийшли вантажники і забрали з їхнього старого дому геть усе, що робило його схожим на дім. А потім мама посадила Джека з Гес у свій автомобіль, і вони проїхали так аж сто миль. Джек мусив визнати, що подорож йому сподобалась. Гес сиділа в Джека на колінах. Мама гралася з ним у відгадай, а дорогою вони зупинялися, щоб поїсти піци та морозива. Мама дозволила Джекові купити автоматі два лизачки для себе і для Гес. Хоч потім Джек і пояснював мамі, що призначений для Гес лизачок йому довелося з'їсти самому. Так само Джекові несподівано припав до вподоби новий будиночок. Його спальня виявилась поряд із маминою, а перед вікном росло високе дерево. Через п'ять хвилин після їхнього приїзду нагодилися дідусь з бабусею. Вони привезли з собою кілька торбин харчів, які слід було сховати в холодильник. А песик Тобі відразу спробував вхопити Гес з Джекових рук. «Ні, Тобі, ти ж знаєш, що Гес моя», – заперечив Джек. Заради безпеки він запхав собі свинку за светр, але так, щоб її голова стирчала назовні, і Гес могла бачити все, що відбувається. Вантажники занесли до будиночка всі їхні знайомі меблі. Мама з бабусею заходилися розкладати по місцях кухонне начиння, а Джек із дідусем, песиком Тобі та Гес тим часом оглянули садок. Там було чимало прецікавих схованок та всіляких височинок для Гес. Проте Джек міцно тримав її в себе, бо не дуже довіряв песикові Тобі, який міг знову спробувати схопити її. Тієї ночі Джек лежав у ліжку разом з Гес, вдихаючи її знайомий лагідний запах, і вони мовчки погодились, що день переїзду виявився не таким поганим, як того побоювався Джек. На вікні спальні ще не було фіранки, тож Гес із Джеком дивилися, як листочки дерева тріпочуть на тлі вечірнього неба, аж поки їх обох зморив сон. Голі Маколей.
Зранку в понеділок мама зловила Джека на гарячому, коли він намагався запхати Ге Ес у свій шкільний портфель. «Ні, Джеку», – лагідно сказала вона. «А що, як вона десь загубиться?» Думка про те, що Ге Ес загубиться десь у новій школі серед чужих людей, була нестерпна, тому Джек заніс Ге Ес назад до своєї спальні, а потім, уже підходячи до шкільної брами, почувався дуже самотньо і налякано. «Я певна, що в тебе все буде чудово», – промовила мама, обіймаючи Джека перед самісіньким дзвоником. Та Джек не відповів їй нічого, він тільки насупився для того, щоб приховати свій страх. Нові однокласники відразу зміряли Джека поглядами. Вони здавалися старшими за учнів з його старої школи. Учителька лагідно спитала, як його зовуть, а далі попросила учнів, щоб вони по черзі підходили до неї, показати те, що вони принесли для уроку природознавства. Звісно, Джек не приніс нічого, тож він просто дивився, як інші діти показували листочки, жолуді й каштани. Далі настала перерва. Джек знайшов собі куточок, де ніхто його не чіпав. Після перерви вчителька звеліла всім дістати свої читанки. Одну таку читанку вона дала Джекові, а потім сказала дітям, що нині особливий день, бо до них прийдуть старшокласники. Кожен учень матиме напарника, який допомагатиме йому читати. Двері відчинились, і до класу зайшов цілий гурт старших школярів. Всі вони всміхались, а дехто помахав рукою знайомим молодшим учням. Джека це все налякало ще дужче. Збоку від усіх стояла одна висока дівчинка. У неї було довге чорняве волосся, зібране у хвостик. Вона не хихотіла, затуляючи рота рукою, як інші старшокласниці, проте спокійно собі стояла, коли вчителька запросила старшокласників обирати собі напарників. Коли ця висока дівчинка перехопила Джеків погляд, він одразу втупився у свої долоні. Старші учні рушили уздовж парт, а Джекові однокласники тут таки зашепотіли. «Голі, Голі! Он вона, Голі!» Дівчинка, що сиділа біля Джека, теж зашепотіла. «Голі, Голі!» Глянувши на спантеличеного Джека, сусідка пояснила. «Бачиш її, он ту чорняву, то Голі Маколей. Вона супергімнастка, її навіть показували по телевізору. «Привіт!» – пролунав голос десь над Джековою головою. Джек глянув угору. Голі Маколей, яку показували по телевізору, дивилась на нього. «Ти новачок, так?» – запитала вона. Джек хотів відповісти так, але не зміг промовити ні слова. Всі учні не зводили з нього очей, а схвильований шепіт «Голі, Голі, Голі» став ще гучніший. Проте Голі Маколей на це не зважала. Вона підсунула стілець і сіла біля Джека. «Я буду твоєю напарницею», – сказала вона. Дивно, звичайно, порівнювати маленьку іграшкову свинку з високою одинадцятирічною дівчинкою, яка яку показували по телевізору, та Джекові так не здалося, бо завдяки ГС він знайшов друзів першого ж дня у своїй старій школі, а завдяки Голі Маколей першого ж дня у своїй новій. Вона лише годину була його напарницею читання, та Джек відразу перестав бути тихеньким новачком. Тепер він був тим, кого обрала Голі Маколей, і кого вона назвала своїм другом Джеком, побачивши його за столом під час обідньої перерви. Це вразило всіх однокласників. Тепер кожному з них кортіло поговорити з Джеком. Коли він доїв за обідом свої бутерброди, хлопчина на ім'я Рорі запитав, чи не хотів би він пограти у футбол. До того ж цей Рорі знав чимало дотепних жартів. Коли Джекова мама після уроків прийшла забирати сина додому, Рорі підвів до неї свою маму. І вони вирішили, що Джек того тижня може прийти до Рорі в гості і погратися з ним. Гес щиро тішилася, що Джекові так добре повелося першого дня в новій школі. Вона рада була почути і про Голі Маколей, і про Рорі. Звичайно ж, Джек нічого не розповідав їй уголос. Згорнувшись клубочком під ковдрою, слухаючи, як шелестять листочки за вікном, Гес усе знала і розуміла без слів. Нарешті Джек заснув, притуливши до щоки наповнене квасолинками тільце Гес, чий знайомий лагідний запах перемішувався з пахощами свіжопофарбованої Джекової спальні.